Корупція на верхівці. Як працювала система Баканова та Наумова. Вітаю всіх глядачів каналу Newsroom. Сьогоднішня тема важка, неприємна, але критично важлива для розуміння того, чому в Україні роками не працює справедливість. Ми говоритимемо про історію, яка знову виринула на поверхню після публічного інтерв'ю бізнесмена Сергія Ваганяна. Це не чергова корупційна справа, це опис цілої системи, яка за твердженнями очевидця існувала всередині С Б У в період, коли її очолював Іван Баканов, а ключові процеси контролював Олег Наумов. І перш ніж піти далі, підпишіться на Newsroom, поставте вподобайку цьому відео та підтримайте канал фінансово, якщо маєте можливість. Це дозволяє нам готувати такі матеріали і не мовчати. Не окремі епізоди, а відпрацьований механізм. Зі слів Ваганяна, мова йде не про одиничні перегини на місцях, йдеться про відпрацьований механізм тиску на бізнес, де силова структура перетворювалася на інструмент збору готівки. Підприємцям створювали пробл... Підприємцям створювали проблеми, обшуки, кримінальні справи, погрози, інформаційний тиск. Після цього з'являлися посередники, які пропонували вирішення питання за конкретну суму. І ці суми, за озвученими даними, обчислювалися мільйонами доларів щомісяця. Ключове твердження, яке пролунало публічно, гроші не залишалися на рівні виконавців. За словами бізнесмена, він особисто передавав кошти людям з найвищого керівництва С Б У того періоду. Йдеться про десятки мільйонів доларів на рік. Якщо ці твердження правдиві, то перед нами класична вертикаль корупції, де кожен рівень знає, за що відповідає, і отримує, звичайно, що свою частку. Хто такий Сергій Ваганян і чому його слова дійсно важливі? Сергій Ваганян – це не випадкова людина. Він роками працював у бізнесі, агросектор, медичне обладнання, логістика, експорт. Він не був опозиціонером. Навпаки, у дві тисячі дев'ятнадцятому році підтримував нову владу, повіривши в заявлений курс на очищення держави від корупції. Ба більше, він входив у близьке коло знайомств людей, які згодом опинилися на ключових посадах. За словами Ваганяна, спочатку все виглядало як неформальні відносини – зустрічі, спільні поїздки, допомога, подарунки. Але поступово, так би мовити, дружба почала набувати іншого сенсу. Від нього почали вимагати частку з прибутку, пояснюючи це гарантіями безпеки бізнесу. Фактично платою за те, щоб силові органи не знищували його ж підприємство.
За озвученими даними, йдеться про шість-десять мільйонів доларів щомісяця. Не разово, не за послугу, а системно. Це рівень коштів, який свідчить не про жадібність окремих осіб, а про налагоджений фінансовий потік. Пропозиція, яка стала точкою неповернення. Окремий епізод. Пропозиція очолити Одеську область. Ціна питання, за словами бізнесмена, двадцять мільйонів доларів. Ваганян відмовився. І саме після цього, як він стверджує, проти нього було розгорнуто відвертий тиск, кримінальні справи, погрози і атаки на родичів. Найбільш резонансна частина історії – це твердження про розмову з президентом уже під час повномасштабної війни. З його слів, він прямо озвучив інформацію про тиск, корупцію та загрозу життю. Реакцію, яку він почув, зводилася до формули: якщо винні, відповідатимуть. Проблема в тому, що відповідальності і досі не видно. Що ми маємо на сьогодні? Іван Баканов не під вартою, не під судом, не під слідством у публічній площині. Олег Наумов за кордоном. Антикорупційні органи мовчать. І це мовчання виглядає особливо дивно на тлі детальних публічних свідчень. Якщо ви вважаєте цю тему важливою, поставте, будь ласка, лайк, поширте це відео та підпишіться на Newsroom. Такі теми не просуваються алгоритмами самі. Чому це важливо для кожного? Тому що йдеться не лише про прізвище, йдеться про модель держави, в якій корупційні зв'язки сильніші за закон, близькість до влади гарантує недоторканність, а суспільство пропонують вірити словам, а не діям. Якщо озвучені факти хоча б частково відповідають дійсності, це означає, що реформа силових органів була зірвана на самому верху. І без чесної відповіді на ці питання жодні заяви про боротьбу з корупцією не матимуть жодної ваги. Напишіть, будь ласка, в коментарях, з якого ви міста або країни. Чи вірите ви, що цю справу буде доведено до кінця? Чи має суспільство право знати всю правду? Читайте коментарі, дискутуйте, не мовчіть. Дякую, що додивилися це відео до кінця. І не втрачайте здатність ставити незручні запитання. Ну а завершую відео вже традиційно, легендарною фразою. От така фігня малятка, любі хлопчики і дівчатка. До речі, я дуже хочу вас попросити написати в коментарях, чи пам'ятаєте ви, кому належить цей вислів. Я щиро дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Ну і ще прохання підтримати роботу нашого каналу фінансово. Під цим і взагалі кожним нашим відео є номер картки та посилання на банку. Будь-яка комфортна і посильна сума буде дуже необхідною, щоб ми і далі продовжили працювати для вас чесно і неупереджено.
Пам'ятайте, друзі, малих донатів не буває. п'ятдесят, сто, двісті, п'ятсот, тисяча або більше гривень. Повірте, кожна гривня має сенс і дуже допомагає нам у нашій нелегкій роботі. Всі реквізити є в описі до кожного нашого відео. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і вже традиційно на завершення. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте в майбутнє своє та України. Нехай щастить! Бережіть себе, своїх близьких та рідних і побачимось тут, як завжди, на каналі Newsroom.